Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить кожного з вас. Амінь. Я в це вірю, я приймаю Боже благословіння, і я вірю в те, що воно розповсюджується по кожній сфері мого життя. Амінь. Це для мене. Хочу розказати таку цікаву історію, їх дві буде. Перша історія, вона трапилась десь, напевно, років вісімнадцять назад. Тоді я займався реабілітацією наркоалкозалежних людей, був керівником центру реабілітації, і ми поїхали з одним братом, з одним там товаришем, другом, ми поїхали на ринок, щоб купити їжу для центру. І це було сімнадцятого січня. А вісімнадцятого січня у мене день народження. І ми ходимо там, вибираємо згідно тих коштів, бюджету, який ми маємо, їжу, що ми можемо дозволити купити. А нас проживало чотирнадцять людей. Це на чотирнадцять людей треба купити на, на ближчий тиждень їжу, щоб ми могли там зробити певне меню, піклуватися про людей, служити людям, допомагати. І ми ходимо, купляємо цю їжу. І в якийсь такий момент він підходить до мене і каже: я хотів би тобі благословити часи. А у мене таке здивування, ну, у нас грошей не було особливо. Там, ми жили вірою, ми прям вірили в буханку хліба, що Господь нас благословить. Ми молилися за те, щоб Господь дав хліб і дав щось до хліба. І ми вірили в те, що Господь нас не залишить. У нас нічого не було особливо. І я так з здивуванням думаю спочатку, а де він взяв ці часи? Потім я починаю здогадуватись, ми на ринку, а він, бувший такий карманник, і він був за це неодноразово засуджений. І тут він прийшов, прийшов до нас в церкву на виправлення, на те, щоб змінити життя. І ось в мене така здогадка з'являється, напевно, він десь їх взяв. І я кажу, а де ти взяв ці часи? Вони нові, в коробочці, так він відкриває, каже, я тобі дарую, я тебе благословляю. А де ти взяв, я кажу, ці, цей, цей, цей годинник? Він каже, я благословився. Я благословився. Він вкрав цей годинник і каже, я тебе благословляю.
Він благословився. І я говорю, що нам треба цю річ повернути, попросити пробачення, сказати, що ти проходиш сьогодні такий непростий шлях, щоби змінитися, в тебе не завжди виходить, але ти хочеш перемогти гріх в своєму житті і змінити спосіб життя свого. Тому давай ми підемо там, де ти благословився, і ми віддамо цей годинник і попросимо пробачення. І я дякую Господові, що він мене послухався, тому що він почав радикально тоді розбиратися з цими речами. Йому треба було попросити пробачення, ну, просто визнати, що це він взяв, поговорити з цими людьми, пояснити ситуацію. Ми гарно поговорили, і це для них було свідчення в тому, що коли люди, вони рухаються за Христом, можливо, в них ще не до кінця все гарно виходить, але вони мають певні цінності, вони стараються жити по Божому Слову і стараються жити праведно, і стараються жити чесно. І ось він повернув. Я пам'ятаю, як я вчився в семінарії, і мені зустрівся один хлопець, який поруч з семінарією жив, і він почав церкву відвідувати. І в якийсь момент я запитав, а чого в тебе нема однієї руки? І він мені розповів історію, <clears throat> що він, коли сидів в в'язниці, він почав читати Євангеліє, але не було в нього пасторів, вчителів, старших братів, які могли певні такі моменти йому пояснити. І він прочитав текст, коли тебе рука спокушає, треба її відітнути, і краще без руки війти, но в Царство Боже, чим бути викинутим в вогонь вічний. І, а він в той час, коли читав Євангеліє, він <clears throat> покаявся, але він не до кінця розумів взагалі шлях за Господом. Він не мав наставників, які могли б йому пояснити, що Слово Боже тут не читається таким прямим текстом. Тут є певний контекст, є певні ідеї, думки, як розбиратися радикально з гріхами, що це боляче, коли ти розбираєшся, це певний дискомфорт, дискомфорт, ти відчуваєш, що ти розбираєшся з гріхом. І він е- Їде в якийсь час в трамваї, а він був теж карманником. І двічі чи тричі він сидів у в'язниці саме по цій статті. І він вже прийняв Христа в своє серце і їхав в трамваї і побачив одної жіночці відкрита сумочка і гаманець. І там видно, він каже, що були гроші, і такі великі гроші. І він каже, спокуса в той час, така сильна, прийшла в моє життя. І каже, я взяв цей гаманець, я його вкрав. І уявіть собі, коли людина не наставлена, немає людей, як пам'ятаєте, Євнух їде і читає Ісаія п'ятдесят третій розділ, і до, до нього Дух Святий підказав, і в цей момент Дух Святий використовував Філіпа, не сам Дух Святий пояснював Євнуху, а через Філіпа він сідає і каже, чи ти розумієш, що читаєш? Той каже, я нічого не розумію. Ось цій людині не вистачало його Філіпа, який міг би йому пояснити. І що він розповідає мені? Він каже, я вийшов на двір, взяв топор, і я відрубав собі отак по локоть руку, тому що я прочитав, так, і я це зробив. І він каже, я думав, що я так борюсь з гріхом, але я не розумів, що гріх, він виходить з серця, тому що з серця виходить і вбивство, і те, що ти зраджуєш, і те, що ти хочеш там вживати щось, або інші речі. І він це зробив. Чи переміг він гріх в той момент? Він не переміг. В нього було рішення, але він не знав, як працювати з цією ситуацією. І ось я про що говорю. Перший мав поруч з собою наставника, я був тоді, і він пройшов ці часи, віддав. Сьогодні людина з Богом має родину, і він благословений сьогодні як чоловік, як батько, і працює, і має бізнес. Другий не мав наставника, служителя, не мав розуміння, як читати Біблію, не мав розуміння контексту того, що написано в Біблії. Він не розумів, що з гріхами треба розбиратися, але не таким чином. Тому про що я сьогодні так міркую і про що я думаю? Хай в вашому житті будуть люди, які вам підкажуть. Хай це будуть Божі люди, і на цих людях буде мудрість, розуміння, і керівництво Духа Святого. І в той же час хай Господь навчить вас читати Біблію в контексті. Тому що якщо виривати, якщо не бачити контекст, якщо не розуміти серце Ісуса, якщо не мати розуміння певних Божих принципів, можна собі такої шкоди наробити, як оця людина, яка відрубала собі руку по, по локоть. Тому я бажаю вам, щоб сьогодні ви були мудрими, ви були духовно здоровими, ви мали людей, які на вас впливають, ви вивчали Слово Боже, ви занурювались в Боже Слово, і Дух Святий працював з вашим серцем і з вашим життям. Хай Господь вас рясно поблагословить. Амінь.